Всім привіт, мене звати Артем, мені 27 років. Почав викладати англійську, тому що після четвертого класу мав дуже гарного викладача, який подарував мені любов до цього предмету. В команді GGacademy я працюю третій місяць. Ой, це було досить приємно, оскільки я спілкувався з Софією, яка мені виклала всі моменти, які будуть стосуватися процесу викладання, ознайомила мене з багатьма системами, з якими я не був ознайомлений. Після процедури онбордингу я просто зрозумів, що ну, це просто match мене як викладача і цієї академії, в принципі, як платформи для навчання корпоративної англійської мови. Наразі в мене 5 груп зі студентів, яких я зараз викладаю. Також готую наразі студентів до міжнародного екзамену з TOEFL. З точки зору початку та тієї точки, до якої ми дійшли зараз, то люди зацікавлені говорити англійською мовою, вони не бояться говорити англійською, оскільки я намагаюся зробити таке середовище, де ми можемо робити помилки, де ми можемо один одного підтримувати та дивитися, що ми можемо зробити в подальшому, щоб цих помилок не було. Відповідальність. Ви мені даєте дуже багато моментів, за які я маю нести відповідальність. Багато людей можуть подумати, що це too much, але я гадаю, що для людини, яка хоче чогось досягти в житті, вона має опанувати цей важливий елемент. Я би сказав, що викладачам не варто боятися, в принципі, певних змін. Ніколи не пожалкую, що я це обрав, оскільки в мене в перспективі, типу, викладання це дуже класний буст, оскільки команда, я на 100% впевнений, допоможе в реалізації цих моментів.